Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира Господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю. І ось оці троянди для вас.
Сьогодні я буду готувати дуже смачне блюдо, по крайній мірі в нашій сім'ї дуже полюбляють. Це гречаники. Зараз ми вам покажемо, що для цього потрібно. Коля, все на столі, а я квіти на місце. Дорогенькі наші, знаєте, буває так, я думаю, що в вашій сім'ї так буває. Зварила гречку, ну чомусь не їдять. <laughs> Не знаю, Коля, чого не їдять, як ти думаєш?
Тому що зажралися.
Балувані, балувані, як ота Галя, не їдять. Ну що ж, ну продукти переводити не буду. Це в мене таке табу, продукти вибрасувати, кудись викидати. Тому перекрутила на м'ясорубку. В мене в морозилці знайшла п'ятсот грам, навіть шістсот грам фаршу. Ось він, бачите? Тому такий трішки сіруватенький, то того, що він розморозився. Це так, на всяк випадок. А це гречка, яку я варила. Вона була з морковкою, там так, наче нічогенько, ну не захотіли чомусь. Перекрутила на м'ясорубочку. Гречки я взвісила, оце в готовому виді, дорогенькі, вже в звареному виді вісімсот грам. шістсот фаршу, вісімсот гречки. Скільки було, було багацько, я ж готувала на сім'ю, тому я не знаю, там три стакани я варила. Ну, понімаєте, то, що зосталося. Когось заставила поїсти. Я надіюсь, ви розумієте, кого це Коля. А остальні категорично не захотіли. Зараз будемо, а, перекрутила і додала сюди три зубочка чесночка невеликого і пів цибулинки оцієї, бачите?
Перекрутила на чому?
На м'ясорубку, а воно ж видно, дивися, красивенько все. Тепер висипаю все в мисочку. Я думаю, що сьогодні буде дуже смачна вечеря. Не поїдять, нічого готувати не буду.
Не хотять, не хотять так ж їсти, хай їдять з котлетою.
Точно, нічого не буду готувати. Дорогенькі, ось дивіться, оце отак добавила. Обично я готовлю, знаєте, як все так виходить, гречку один к одному. Оце скільки гречки, скільки і м'яска. Ну, так мене привчали, так ось у нас готували. Це дуже старинний рецепт, я надію, що багато в сім'ї готують. Просто кожна, кожна господинка готує по-своєму. Я готую так, як готували в моїй сім'ї, тому з вами ділюсь рецептом. Ось це гречка, ось це м'ясо. Може бути як свинина, так і говядина, так і курятина, все, що маєте. Одне яйце, я думаю, буде достатньо. Сіль. Гречка хоч і така слегка присолена, але у нас фарш, тому я в чайну ложечку таку неповну, так набрали і вершечок убрали. Соли і десь одна третя перчик чорний молотий теж сюди. Єсть. Тепер вдіну перчаточку, тому що ложку я так не перемішаю. І так перемішаю, як, знаєте, замішуємо тісто. Так добряче все перемішуємо. І м'ясо, і гречку, і все остальне.
Ось так добряче все перемішала. Тепер буду, так знаєте, формувати. Які величенькі, я не буду маленькі, з маленькими гратися, я такі величенькі, от такі шарики, чуть-чуть так відбиваємо. Ось так. І викладаємо на дошку. Зараз я скоренько це все пороблю і будемо продовжувати, а поки чекаємо. Ось так скоренько поформувала, сковорідочку на вогонь, налила олійки. Я думаю, так, три-чотири столові ложечки. Будете дивитися по своїй сковорідці, так, щоб масло було, щоб видно було, що олійка там не то, що присутня, а є. Ось так. Зараз беремо заготовочки в борошно. Отак. І дивіться, я чуть-чуть, зовсім злегка отак прижимаю. Я їх не роблю такі плоскі. Отакі повинні бути, кругленькі такі гречаники. Такі пухкенькі і товстенькі. І зараз на сковорідку я обсмажую з двох сторін до такого гарненького золотавого кольору. Я вам все покажу, а поки чекаємо. Ось дивіться, вогонь менше середнього. Ось так смажаться. Перевертаються дуже легко. Ось дивіться, воно видно, так підглянули, підрумянилось і добре. І так от обсмажуємо з обох боків до такого кольору і викладаємо в якусь ємкість. То лі це каструлька, то лі там казаночок, що у вас, що маєте, туди викладаєте. Поки гречаники обсмажувала, я нарізала міленьку цибульку, ту, що я вам показувала, півтори цибулинки. Половинку ж я відправила в этот фарш, не фарш, а в гречку, як перекручувала. Вот. А півтори цибулинки ось нарізала. І морковку на велику терку. Зараз гречаники вже зі сковородки зняла, все в казаночок зложила. Тепер цибульку на сковорідку обсмажу трішечки, а потім добавлю морковку і обсмажу уже і морковку, і цибульку. Ось так обсмажила, бачите, не зовсім так, щоб до чорного, а так обсмажила, таке стало красивеньке. Зараз у мене тут п'ятсот мілілітрів домашній томатний сік. Ось такий, бачите, він ось такий не густий, ріденький, ну сік там домашній з помідорчиків є. Відправляємо на вогонь, це буде така підливка. Відправляємо на вогонь. Сюди можна додати лаврушечки. На, на смак. Якщо не любите, не додавайте. Можна перець чорний духмяний, обов'язково сіль і обов'язково цукор. Так, на смак, щоб було таке, знаєте, кисленько, солоненько, солоденьке. Таке, щоб ну, дуже смачненьке. Тому протушкую, ну, я думаю, так, хвилин п'ять і залью гречаники. Ждемо. Ось гречаники в казаночку в такому. Засмажечка ось така. Дивіться, протушкувалась. Тепер заливаємо. Більше оце трішечки, я думаю, що цього буде достатньо. Багато води не наливайте, дорогі мої. Я отак шкребти не буду, щоб по мозгам не шкребло, правда, Коля? Лучше я потім добавлю.
Да, є. Пошкребиш, як я виключу камеру.
Да, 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 дорогенькі, тоді я його ще вишкребу. Ось дивіться, отак акуратненько.
Ось, ой, пахне як. Отак ось виложила. Зараз ставлю, накрию кришечкою, ставлю на вогонь. Спочатку вогонь сильний, закипить, зробимо такий маленький-маленький вогонь і протушкуємо на такому самому маленькому огні, ну, так я думаю, хвилин двадцять, щоб тільки-тільки там, знаєте, огонь жевріва, жеврів чи як воно, а наші ті гречаники, щоб тільки-тільки тушкувалися, не бурлило сильно. А потім зустрінемося і вам покажу, що ж вийшло. Ну що ж, гречаники готові. Ось дивіться, як парують, з пилу з жару, як кажуть. Ось такі, бачите? Аромат, Боже, і їсти не обов'язково, правда, Коль? Дивись, щоб паром камеру не, за-, не запарило.
Пар я не їм.
Дорогенькі мої, зараз приготувала таку тарілку велику, на тарілочку виложу і потім вам покажу, які ж вони ті гречаники, які я вмію готувати. Ну що ж, дорогенькі наші, ось такі гречаники я приготувала. Парують, ароматі ще не, не втри-, утриматись, як сказати, невозможно, дорогенькі наші. Я собі одненько відложила, тому що гарячі, хочу вам показати. Дивіться, обов'язково я ось так, чому морковка, щоб такі вони були, знаєте, не сухі, як кажуть. Зараз я оці всі положу в казаночок туди і будемо доставати з казаночка, там одну-дві на тарілочку, так, подливка така. З чим смакують? Смакують дуже добре, смакують з капустою квашеною. Салатик зробили, квашена капусточка, ми ж з вами робили капусту, так? Побільше цибульки, олійка запашна. Ой, ну це те, що потрібно. Ще смакують те, що ми їли, смакують з бурячком. Бурячок, часничок і майонез. І побільше при цьому майонезу і часнику, ну і бурячка. Ну що ж, давайте так вам покажу. М'якенькі, ніжні дуже, дивіться. Ось, бачите, як вони розділяються. Ось вони всередині. Бачите, які пухкенькі, такі з подливочкою. Ось, оп, дивіться.
Люба, цією виделкою ти травмуєш моє серце.
Дорогенька моя, це дуже смачно. Дуже-дуже. Я вам скажу, що фаршу менше, чим обично я положила, обично я ложу один к одному, я вам розповідала, то абсолютно на смак це нічого, як сказати, не змінився. Дуже смачно. Заходьте до наш, на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, пишіть свої рецепти. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте, будьте всі щасливі і мирного неба, і вам, і нам, і всьому, всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!